Мир вам, дорогі браття, сестри. Біблія написана для тих, хто хоче жити по духу. Біблія не написана, щоб її прочитати, а потім знаннями Біблії один одному доказувати, битися, зризати один одного, так написано до Галатів. От, сперечатися. Біблія не для цього написана. Біблія написана для кожного із нас, щоб ми вникли в нею і мали вічне життя, досліджуючи самого себе. Ну, давайте подивимося далі. Римлянам 8 розділ. 8 розділ, 6 вірш написано: адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир. Ви бачите, тут написано задуми Духа Святого, з великої букви написано задуми Духа. Це задум Духа прийти в мій дух, щоб я жив як Дух Святий. А якщо ти знаєш Писання, а живеш за тілесними думками, то ти вносиш в себе енергію смерті. Це так говорить Дух Святий. Тому що слова – це є енергія. Це є енергетика певна. І тому, <clears throat> якщо ти говориш слова, як написано, тілесні, Галатам 5 розділ, то ти що робиш? Ти оскорбляєш Духа Святого. Ти засмучуєш Духа Святого. І Духу Святому неприємно, що ти маєш мати життя ті, які дав тобі Дух Святий, а ти говориш думками тілесними, які приводять до смерті. Оскільки тілесні задуми ворожнеча проти Бога. Можеш далі прочитати, чи ти хочеш бути в такому стані, чи ні. Тому аналізуй себе і задумайся. Хай тобі Господь поможе і мені. Амінь. Прочитай далі до кінця це писання.